Партизанка, яка була за Польщу, я пам'ятаю, то називалися щельці поляки. Отут у нас під Пагурок, там ще хатів не було. Вони там дзвін якийсь такий собі примостили, і щось аварія така, самольоти, вони дзвонили. То щельці називалися. Але трохи, як було свято яке, вишиту сорочку, бо щось не дуже переслідували. Пам'ятаю, там коло церкви була хата читальня, двоповерховий будинок, ще Мороз священик побудував. А нам сказали, ви пильнуйте, буде йти поліціянт. Від синьо-жовтий прапор, то на дні Шевченка, то я вже пам'ятаю. І там щось співали, щось там, ми пішли, вже поліціянт зійшов звідси, а хлопці вже посвистіли, прапор ховали. Тоді вже люди знали, казали, ми жили при Польщі. Тато їздив на фестиваль у Польщу. Але ми при Польщі жили, але ми щось не казали, що ми поляки, нас називали русинами. Нас називали русинами, так тепер Закарпатті щось вони русини якісь.
Русинам.
І все. І я пам'ятаю, до школи пішла національна русинка. То я добре пам'ятаю.